Наталко, вітаємо і розкажіть, будь ласка, коли там весна? Це для мене персонально, а звичайно ж поганої погоди, я вважаю, не буває. Треба за все дякувати Богу. Неймовірно мудрі слова. Вітаю, дорогі колеги, вітаю, дорогі глядачі. Ну, ви знаєте, зима триває, і що буде з її проявами найближчими днями, і сьогодні, і завтра? Буквально поговоримо за секундочку зараз. Е, ну, зима триває, всім вона вже, чесно кажучи, набридла. Але е, в мене для вас чергові циклонічні новини, на жаль, чи не на жаль, ну вже як сказала правильно Христина. Погода завжди така, яка вона є, і не буває поганою, а буває, наприклад, несприятлива або сприятлива. принаймні, таким терміном ми синоптики користуємося. Тому говорити про погоду погана, ну це звичайно некоректно. І в зв'язку з тим, що трошечки забігаючи наперед, хочу сказати, що завтра. Україну знову очікує вихід чергового південного циклону, ми сьогодні з вами спробуємо з'ясувати, що ж це таке власне південний циклон. Ну, нагадаю принагідно, що циклон це потужний атмосферний, дуже масштабний вихор із найнижчим атмосферним тиском всередині, ну у центрі. І ви всі знаєте, читали принаймні, бачили багато дуже ефектних фотографій. Таке око бурі називається ще іноді, коли потрапляє хтось саме в цю середину, то штиль, тиха, ясна погода, нічого не зрозуміло, але тільки, як то кажуть, крок ліворуч, крок праворуч, зразу відчуваються і відбуваються дуже бурхливі видно, події. Ну, що таке південний циклон? Південний циклон, його назва сама вказує на те, що він Зароджується над південними широтами, ну, південніше, ну, стосовно України, то точно це, як правило, Середземномор'я, це Балкани, і Чорне море, звичайно ж. І, і ці південні циклони вони переміщуються у північно-східній траєкторії або на, півні... ну, на північ. І вони, звичайно ж, приносять із собою. Ви зараз бачите такий типовий прояв такого південного циклону це сильні снігопади. Дуже сильні опади можуть бути неблизькі снігопади, мокрий сніги, навіть дощ. Ну, наприклад, на півдні, хуртовини, штормовий вітер до 15-22 метрів за секунду, ожле, дуже небезпечне явище. Ну і звичайно дуже різкі перепади температури повітря. Ну, що робиться на дорогах, особливо в великих містах, та лише в великих містах. Звичайно, ми самі. Можемо всі свідчити, особливо цієї зими. Ну, формуються ці південні циклони, коли просто зустрічаються теплі, вологі повітряні маси з півдня і холодні з півночі. Тобто цей вихор тоді закручується, і, власне, ось таке зіткнення це і є джерело енергії. Вони, звичайно, найбільш небезпечні саме зараз, от в холодну пору року, коли, як я вже сказала, вони приносять ці південні циклони. Різко, ось такі таке ускладнення, погіршення, ускладнення, точніше, погодних умов, сильні снігопади, хуртовини, штурмовий вітер, ожеледиця через різку, наприклад, зміну температури повітря, обік похолодання і так далі. Ну, Це потепління перед. Під час циклону циклон дуже часто приносить потеплення, тому що нагадується південний циклон. Але коли вже він, наприклад, залишає територію України, ну от ми зараз про це говоримо, очевидно, то в тил йому затікає холодне повітря, арктичного походження. І тоді одразу приходить, перепрошую, похолодання, і ось така вже ледиця просто неймовірно. Я хочу принагідно зауважити, що при всій ну, часто справедливій конструктивній критиці, все ж до наших комунальних служб не треба так багато претензій, тому що ніде в жодній країні з південним циклоном або такого типу циклоном повністю справитися практично неможливо, коли так раптово відбуваються ось такі ну, бурхливі атмосферні явища. Тому. Південний циклон це явище дуже цікаве для синоптиків. Я завжди це очікую, і просто тоді, можна сказати, день і ніч спостерігаю за його розвитком, за його переміщенням, але звичайно. Ну, він може е, дуже багато мати, на жаль, на жаль, негативних наслідків для економіки і для людини, для здоров'я, і навіть подекуди для життя. Тому бути дуже акуратними і обережними, коли ви чуєте повідомлення синоптичному, е, в повідомленні синоптичному Україну. Очікується приміщення південного циклону. Ми йдемо далі і говоримо про поведінку магнітного поля Землі. До вашої уваги зараз прогностична діаграма, як завжди, і е, найближчі. І сьогодні, і завтра, найближчої доби геомагнітна активність ну така помірна, тобто я не скажу, що невелика, але сильних магнітних бур не передбачається, тому ну, все ж зважте на це, що можуть можуть бути коливання, може бути підвищена геомагнітна активність. Будемо спостерігати і далі. Ну і власне, переходимо ми нарешті до родзинки нашої рубрики до прогнозу погоди на сьогодні, на 17 лютого, і розпочинаємо ми традиційно з західних областей України. Сьогодні на заході є ймовірність невеликого снігу, тобто якихось істотних опадів навряд, але все ж таки невеликий сніг буде, і температура повітря максимальна ну, невисока, тобто морозна, але такий помірний або навіть і невеликий мороз, мінус 2 мінус градусів на Закарпатті традиційно тепліше. На півночі України сьогодні. Опадів не передбачається і на Житомирщині, і на Київщині, у Чернігівській, у Сумській областях буде холодно, морозно, мінус 7 мінус вісім градусів. Ніч була, звичайно, ж холоднішою, і на сьогоднішній вечір також ще буде значно холодніше. Не перемерзайте. На сході України вкрай така якась різноманітна погода. Сьогодні, щоправда, опадів тут не передбачається, але як ви бачите, ось такий температурний контраст від 6-7 градусів Морозу на Харківщині до плюс 2 на Донеччині. Ну, Ці плюс 2 все ж більше стосуються, скоріше південних районів, південно-східних районів Донецької області. Йдемо далі. У центральній частині України очікується сьогодні також тимчасова пауза, тимчасова пауза в опадах, тобто без опадів, сьогодні без снігу, там без мокрого снігу, низька температура повітря мінус 2, мінус 6 градусів, трохи тепліше буде Дніпропетровщина. У південній частині України вже Такі провісники прийдешнього південного циклону зумовлять періодично або дощ, або навіть, можливо, мокрий сніг, але скоріше, все ж таки, дощ і ручки вітер подекуди до штормових пори. Максимальна температура повітря, як ви бачите на своїх екранах, плюс 2-3 плюс градуси в Криму тепліше, плюс 5 градусів. У Києві. У столиці сьогодні без опадів холодно, максимальна температура повітря лише мінус 7 градусів. На вечір ще буде холодніше. Тому одягайтеся, будь ласка, тепліше і дуже уважно на дорогах, адже ожеледиться. Зараз просто ну, підступна. Не просто вона є, а оці людині бугри, присипані снігом. Ну, одним словом, ви самі це все бачите. Звертаємо нашу увагу, як завжди, на погоду у Польщі, якою сьогодні вона там буде. Ну і Розпочинаємо ми традиційно, звичайно ж, із погоди у столиці у Варшаві, сьогодні також холодно. Максимальна температура повітря лише мінус 5 градусів часом сніг. У Гданську північний регіон, звичайно ж буде холодно, температура повітря десь мінус 7, мінус 8 градусів, і також є ймовірність опадів, ну, звісно, що у вигляді снігу, бо такі пристойні мінуси, можна сказати. Вроцлав традиційно завжди тепліше, але і там, і випадав сніг. І сьогодні ще часом може бути сніг, температура повітря. У цьому прекрасному моєму улюбленому польському місті десь плюс 2 градуси. Тому мокрий сніг тут переважатиме. Також мокрий сніг очікується сьогодні у Кракові, температура повітря максимальна десь плюс 1 плюс 2 градуси, тобто повністю справжнє своє географічне положення. Якщо в данську мінус 8, я сказала, то тут плюс 1 плюс 2 градуси. Ну і улюблені сьогодні очікується погода. Холодна, також є ймовірність невеликого снігу, і максимальна температура повітря не вище мінус 6 градусів. Ось така найближча синоптична ситуація сьогоднішньої в Польщі, в Україні. Що в Україні завтра? Я дуже коротко торкнуся цією теми, щоб сильно вас не налякати, але ми повинні знати це: що завтра в Україну знову переміщується південний циклон. І найскладнішою погода буде у центральних областях, але уважно стежте за нашими уточненими прогнозами погоди, як завжди. Дякуємо, до Сіденко. Прощаємось з вами до